Сергій через Олександра. Сергій Нехаєнко вмикається правою бровкою, прострілює. Жодного із партнерів нема в штрафному майданчику. Інтеркарс перехопив і небезпечна відповідь. Возний на виході. Степанченко, двадцятий номер ФК PlastVan, віддає в останню третину. Рикошет і справа. Повертає Нехаєнко, виборює м'яч у дикого суперник. Ще момент і ще момент у Інтеркарса. Двічі Возний виручив. Доїжджає на гру. Андрій Жарков під двадцять першим номером. А штрафний розіграє Олександр Нехаєнко через Сергія і п'ятою на номінальний гостей Іван Жеребчук. Інтеркарс атакує. Ривок тринадцятого номера. Удар по воротах. Перед собою голкіпер. Не буде добивання. Пас на Ганжу. Ганжа лівим флангом. Кепа знаходить. Той скидає Ганжа. Ганжа. Ганжа віддає. За сильну передачу для Артема Бритковського. Каменчук. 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 Каменчук пробиває. Виставляє руки. Антоненко пропустив м'яч на Прозорова. Зараз Сергій Нехаєнко підхоплює на правій бровці. На Дикого. Дикий справа діяти на Сергія Нехаєнка, напевно. Спрямовував підсумку м'яч у бік воріт, і там голкіпер забрав. Зараз голкіпер Пластвана забирає Возний. Дотягнулася до м'яча. На випередження тут виконавець Інтеркарса. І не точно. Сергій Нехаєнко, його момент реалізований один нуль. ФК PlastVan повів на п'ятнадцятій хвилині. Сергій Нехаєнко забиває. Один із двох найключовіших зі всіх ключових виконавців цієї команди. Сергій Нехаєнко. Детальніше про те, як після того, як розіграє Інтеркарс із центрального кола, розіграли номінальні гості. Помінявся з кимось із партнерів. А, Писаренко. Нехаєнко. Олександр. Олексія Ганжин, двадцять третій номер Інтеркарса на партнера віддав той назад. І знову назад Плахотнюк. Каменчук центром на номера третього. Іван Грименко. Пластван. Дикий через ближнього. Е, ні, не через ближнього, а на Нехаєнко. Б'є Олександр, голкіпер реагує, але добивання від Євгена Прозорова. Рахунок два нуль, восьма хвилина другого тайму. Тільки не розпочалася, а Євген Прозоров подвоює перевагу номінальних господарів над Інтеркарсом. ФК PlastVan, Інтеркарс два нуль. У першому таймі Сергій Нехаєнко, а попереду.
Жеребчук. Іван Жеребчук. Голкіпер пострілює відскок від суперника. Практично на ногу ліву. А Писаренко він пробив, проте невлучно. Ще момент. І Возний. Каменчук знаходить партнера, той пробиває. Гол. Ярослав Жеребчук з лівої ноги вражає ворота Дмитра Возного. два один. Приблизно всередині другого тайму. Інтеркарс забиває вперше і таким чином відіграє один м'яч. два один на табло. З-під суперника б'є тринадцять. Один в один Дикого не проходить Ганжа. Дикий, а лівіше, а лівіше, а Прозоров, Прозоров. Прозоров не влучає. Продовжується гра після тайм-ауту і після цієї хвилинної перерви втретє забиває еф ка PlastVan. Вони ж обрали цей тайм-аут. І три один. три один на табло Сергій Нехаєнко. Він знову забиває. У ході тайм-ауту, звісно, що готували розіграш у володінні Івана Жеребчука, і за кілька секунд він же й вирішив із голом. Степанченко пробиває. Летить м'яч десь. Сергій Нехаєнко, м'яч знову у нього, і Ганжу проходить. Ганжа не встигає за Сергієм. Ролі п'ятого. Писаренко. Іван Жеребчук правим флангом. Ганжа, простріл. М'яч у Пластвана віддає на Олександра Нехаєнка Степанченко. Олександр приборкує, намагається розвернутися, б'є з лівої ноги. А підтримав. Каменчук. Іван Жеребчук і його удар з лівої летить м'яч вище воріт. Дві секунди. Зважаючи на рахунок на табло. Невеличка формальність залишилася. Просто вкинути Возному, але далеко вперед. І на цьому гра завершилася.